І день жалоби в Кіровограді. Сьогодні прощалися із чотирма спецпризначенцями третього Кіровоградського полку, які загинули двадцять дев'ятого липня під час антитерористичної операції на сході країни. Траурну церемонію проводили на театральній площі. Прощатися з героями прийшли кілька сотень людей, рідні та близькі загиблих, товариші по службі і небайдужі кіровоградці. В останню путь проводжали радиста радіогрупи солдата Ярослава Шимчика, заступника командира розвідгрупи старшину Андрія Шершня, командира групи спеціального призначення капітана Кирила Андреєнка і заступника командира розвідгрупи сержанта Анатолія Бузуляка. І завтра Кіровоград знову проводжатиме в останню путь героїв, трьох військовослужбовців третього Кіровоградського полку спеціального призначення оперативного командування «Південь» сухопутних військ. Жалобна церемонія, у якій передбачається участь почесної варти та оркестру президентського полку, розпочнеться о десятій тридцять на, це- на Театральній площі. сьомого та восьмого серпня в Кіровограді оголошені днями жалоби. У ці дні в місті будуть приспущені державні прапори, відмінені розважальні заходи.